У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
На українсько-польському кордоні запустять єдині пункти пропуску. Зимовий наступ Росії на Донбасі провалився. СБУ проводить обшуки у будинку митрополита Павла. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 2 квітня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. У річницю звільнення Бучі президент Володимир Зеленський вручив орден «Золота зірка» рідним волинянина Костянтина Мрочка. Як повідомив міський голова Нововолинська, воїн був танкістом, загинув 8 березня минулого року у бою в районі селища Макарів, що на Київщині, та був удостоєний звання Героя України посмертно. На українсько-польському кордоні запустять єдині пункти пропуску. За інформацією заступника міністра інфраструктури Сергія Деркача, нині, щоб перетнути українсько-польський кордон, потрібно пройти контроль з боку Польщі і з боку України. Єдиний пункт пропуску значно пришвидшить перетин кордону. Зазначається, що угода з польською стороною координаційно погоджена. Попереду підготовка фінального тексту та процес ратифікації. Невдовзі визначать перші пункти пропуску, де запровадять єдиний кордон. Також єдиний прикордонний контроль планують запровадити з Угорщиною та Словаччиною. У Ковелі водій вантажівки пропонував поліцейським хабар. Як повідомили у патрульній поліції Волині, інцидент трапився 31 березня. Поліцейські зупинили 56-річного водія вантажівки, який не зупинився на знак «Зупинка заборонена». Коли інспектори почали складати на водія адмінматеріал, він почав пропонувати їм неправомірну вигоду. Поліцейські ж неодноразово попереджали його про кримінальну відповідальність, але пізніше громадянин поклав до документів гроші та передав їх поліцейським. Охоронці порядку склали на правопорушника постанову. В рамках допомоги від Агентства ж міжнародного розвитку США до Луцька почали надходити резервні твердопаливні модульні котельні. За інформацією Луцького міського голови, 28 березня Луцька міська територіальна громада отримала два твердопаливні котельні потужністю 1300 кВт. Очікується поставка ще трьох резервних котелень на 200 та 300 кВт. Відомо, що одну з таких котелень вже передали на баланс у Луцький клінічний пологовий будинок. Плани російського військового командування розширити підконтрольні території Донбасу під час зимового наступу зазнали невдачі. Як ідеться у розвідувальному огляді Міноборони Британії, 11 січня цього року начальник Генштабу Росії генерал Герасимов взяв на себе особисте командування так званої спеціальної військової операції в Україні. Перебування Герасимова на посаді характеризується спробами розпочати загальний зимовий наступ з метою поширення російського контролю на весь Донбас. Через 80 днів стає все більш очевидним, що цей проєкт провалився. На кількох ділянках фронту на Донбасі російські війська досягли лише незначних успіхів ціною десятків тисяч жертв.
Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький повідомив, що Україна закупить 100 польських колісних бронетранспортерів «Росомаха». Як повідомив посадовець у Твіттері, це топові бронетранспортери. Ця покупка буде оплачена за гроші ЄС та США. Моравецький розповів, що Польща багато місяців шукала кошти від Євросоюзу на закупівлю та виробництво зброї в Польщі. І з 31 березня надійшло замовлення від прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля на виробництво сотні польських бронетранспортерів. СБУ підтвердила, що повідомила про підозру митрополиту УПЦ МП Павлу та проводить слідчі дії за місцями проживання та тимчасового перебування фігуранта. Як повідомили у відомстві, слідчі зібрали обґрунтовану доказову базу щодо причетності настоятеля Києво-Печерської лаври Павла Петра Лебідя до розпалювання релігійної ворожнечі, виправдовування і заперечення збройної агресії РФ проти України. У своїх публічних виступах неодноразово ображав релігійні почуття українців, принижував погляди вірян інших конфесій і намагався сформувати ворожі настрої до них, а також робив заяви, котрі виправдовували чи заперечували дії Росії. Окрім того, СБУ опублікувала перехоплення телефонних розмов митрополита Павла, де той радіє тимчасовій окупації Херсона та заявляє, що у західних регіонах України немає українців. Президент України Володимир Зеленський запровадив санкції проти екс-президента Мотор Січі В'ячеслава Богуслаєва та росіян. Як ідеться в указі глави держави, окрім Богуслаєва, в переліку декілька українців та понад 230 росіян. Також під санкціями опинились 154 компанії з Росії та одна з окупованого Мелітополя. Санкції діятимуть 10 років. У своєму наступному указі президент також запровадив санкції проти 225 російських компаній та 33 росіян. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Росіяни, незважаючи на закони ведення війни, вчиняють жорстокі злочини проти українців. Всьому світу відомо, що окупанти нахабно викрадають українських дітей і вивозять в Росію. Так українка випадково у відеочаті із кадирівцями побачила хлопчика, який зник на Херсонщині ще у 2022 році. Жінка намагалася дізнатися у дитини, звідки він, але дитина перелякано дивилася у камеру і майже нічого не могла сказати.
А ви звідки?
Кому?
Ви звідки?
А ты по-русски не ха-ха?
Ні. А хлопчик розуміє українську?
О, хлопчик украинский.
Ти з України?
Да.
А звідки?
Ну-ка,
Ти звідки, малий?
вот так.
Блядь.
Друг мой, воевать поедем.
Связь.
Киев против.
А звідки малий?
Вдвоем, говорит, возьмем Киев.
Малий, малий.
Как?
Малий, ти з якого міста?
Откуда?
Угу.
С Киева, Киев, Киев.
Ти звідки?
Ахмат, сила, Аллаху Акбар. Возьмем Киев вдвоем мы.
Дитя з України.
Россия, Украина нахрен не нужна. Да, мы вдвоем справимся.
Ти піди вмийся, будь ласка, піди помий свою табло своє.
Нравится, хлопчик?
Піди вмийся, чортяка.
Нравится?
Ти звідки? З якого ти міста?
Видишь, какой хлопчик.
Можеш сказати, з якого ти міста?
С Украины, Киева.
Я тебе не питаю, я хлопчика питаю, як тебе звати?
Звать Хазбула, Хазби, Хазбула.
Згодом хлопчика вдалося опізнати. Це восьмирічний Іван Маліновський. 25 жовтня окупанти вивезли його на територію Росії. Служба безпеки України після оголошення екс-очільнику Києво-Печерської лаври митрополиту Павлу підозри опублікувала перехоплені телефонні розмови. Те, про що говорив би, так би мовити, священик, шокує всіх українців. Від початку повномасштабного вторгнення він радів окупації Херсона росіянами та інших населених пунктів. Ба більше, піп Московського патріархату заявив, що на Західній Україні немає українців, всі румуни і поляки.
Ніхто не поступиться зараз уже.
Ну, понімаєш, ти не поступляться, бо знають за собою сили маючи. І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость велію, там уже прапора й російські скрізь, і все-все-все. А сюди і люди довольні. Люди довольні. Он показують, я то не вмію, слава Богу, і не хочу, а показують по інтернеті. От і все, звісно, не поступляться. Колись сказали, буде війна Америки з Росією до останнього українця.
Ще небагато осталось. Зразу предупреждаю.
Угу.
Не будь десь близько, де є якась
Зброя.
частина, там щось таке, якийсь завод.
Господи, хоч вони швидше закінчать. Теж переговори були тепер аж через 3 дня.
Пишуть, сьогодні він стоїть в Ютубі, глупанули по тих лабораторіях американських в Києві і в Одесі, щоб аж їх пиль розлетілася. Якщо вона радіоактивна, то що наших дурних американців на той їхній Кнесет. Ну, як то так? Ну, уничтожають Україну повністю. Ті б'ють по повній, ну, ці ж провоцирують. Переговоры, думаю, чтобы не было после удара и по Ужгороду.
Совершенно верно. Да, я тоже так думаю, Владыченька. Потому что это же тоже Украина, вы понимаете?
Ну, там это все не Украина, будем говорить. Там никто Украина и не дышит.
Ну да.
Там все Польша, там Венгрия, там
Совершенно верно, да. Да.
Очень много оружия раздали, ну, на руки просто вот людям, и часть пошла, да, часть пошла в тероборону, а часть просто пошла в мародеры.
ублюдкам.
Они представляются теробороной, ходят, грубо говоря.
Они все одна и та же гильдия, никакой нету обороны.
Вот. Ну,
Все в Москву передали, уже из Москвы звонят некоторые благочестивые люди. Ну, ничего, помоги Господь спастись. Но сегодня надо же думать еще о других регионах, не только их шкурах. Если ездили, возили все с Москвы, продавали, торговали.
Сьогодні були на єпархії сестри, владика визивав та сказали, щоб патріарха не поминати. Та я ще і тому хотіла запитати, чи то правильно, чи то не. Нам ніхто нікого нічого не каже.
Матушка, я буду поминати.
Нам ніхто нічого не каже.
Конечно, конечно, поминайте.
Ну, щоби потім, ну,
Ви ж не отримали письмового указу, поминайте, нікого не слухайте.
добре, владика.
Сьогоднішній синод так званої ПЦУ уже сказав, що будуть служити на Воздвиженні, на Благовіщення в Хрестовоздвиженському храмі.
І вже утвердили послідовність захвату Почаївської лаври. А тепер, дорогі браті і сестри, подивіться зі сторони на цю так звану церкву, яка руйнує духовність, яка руйнує святість життя, яка забирає в людей останнє. Самі не ходять. Є таке прислів'я: сам не гам і іншому не дам. Сьогодні, я думаю, що сльози не впадуть на землю, а ще впадуть сльози і на патріарха Варфоломея, який безчинствує сьогодні у багатьох країнах світу. 80 років людині. Невже не думає помирати? Невже не думає стати перед Богом, втративши всю свою паству, сьогодні посягає на чужих овець не зі свого двору. Горе і стид вам, так званий патріарх. Тому що сьогодні це все чиниться з вашого нещасного і лукавого благословіння.
У Луцьку на відеокамери потрапив момент зіткнення автомобіля Hyundai та мотоцикліста на перехресті проспекту Відродження та вулиці Писаревського. Відео опублікували на Фейсбук-сторінці Департаменту муніципальної варти Луцька. Нагадаємо, ДТП за участю мотоцикла та автомобіля сталося близько 20-ї години 30 березня. Водій Hyundai не надав перевагу у русі мотоциклісту, зіткнувся з ним. Внаслідок цього 18-річний водій двоколісного та його пасажир отримали тілесні ушкодження. У Луцьку злочинці підпалили квартиру адвоката, який нині є бійцем однієї з бригад територіальної оборони. За інформацією очільника поліції Волині Юрія Крошка, працівники ДСНС оперативно ліквідували пожежу. Вогонь пошкодив вхідні двері і частину помешкання. Далі оперативники виявили пластикову ємність із запахом бензину, через яку, ймовірно, відбулось загоряння. На стіні зловмисники лишили напис з погрозами, що в следующий раз предупреждать не будем. Правоохоронці розпочали пошуки зловмисників. Було проаналізовано сотні гігабайт відеоінформації, встановлено транспортний засіб, а також зображення самих фігурантів. В результаті вдалося затримати злочинну групу на автомобілі «Шкода» у сусідній області. Українські воїни продовжують брати у полон окупантів. Так бійці 3-го батальйону 92-ї бригади під час запеклих боїв під Бахмутом, що переходять у рукопашну, взяли в полон вагнерівця. Ось цей орк виявився громадянином Таджикистану, засуджений на 12 років за продаж наркотиків. Уже звичний для вбивці цикл життя – суд, в'язниця, війна, полон або смерть.
Откуда сам?
Таджикистан.
Таджикистан. Де служиш?
Вагнеровский.
Рота, батальон, що там у вас?
16 число. У нас батальона нету.
16-та штурмова?
Да.
Вот. Когда сюда приїхав? В Україну когда приїхав?
В Украину приехал 5 месяцев назад.
Сидів, не? Сидявий?
Да.
Сколько лет?
12.
12 лет. За що?
За 228. Наркота.
Кабінет міністрів України дозволив продавати рецептурні препарати без рецепта до кінця воєнного стану. Раніше повідомлялося, що з 1 квітня за рішенням МОЗ всі рецептурні ліки відпускатимуть за е-рецептом. Як наголосив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, по факту єдина зміна полягає у тому, що раніше відпуск цих ліків відбувався за паперовим рецептом, а тепер буде використовуватись і електронний. Українські захисники мужньо, ефективно та вправно винищують російську орду і борються за кожен клаптик рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу, з початку повномасштабного вторгнення по 1 квітня 2023 року до пекла відправилося вже 173 990 орків. Лише за минулу добу українські воїни знищили 630 окупантів. Танків за весь час спалено вже 3616 штук, один за минулу добу. Бойових броньованих машин рашисти втратили вже 6981 одиницю, 4 машини за добу. Артилерійських систем окупантів розбито 2683 одиниці. За добу вдалося мінуснути ще 8. РСЗВ ворог втратив 527 одиниць з моменту повномасштабного вторгнення, один за добу. Російських засобів ППО знищено 279 одиниць, один за добу. Ворожих літаків збито 306 одиниць, а гелікоптерів 291 одиницю. БПЛА оперативно-тактичного рівня 2248 штук, крилатих ракет вдалося знищити 911 одиниць. Кораблів і катерів за весь час рашисти втратили 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн вдалося спалити 5528 штук, лише за минулу добу 7. Спеціальної техніки орки втратили 296 одиниць, 2 за добу. Дані продовжують уточнювати і оновлювати. Слава Збройним силам України та смерть російським окупантам. У Львові у квартирі вибухнула граната. Інцидент трапився ввечері 31 березня на вулиці Замастирській. Як повідомив депутат Львівської міськради Ігор Зінкевич, внаслідок вибуху загинула одна людина, ще одна особа постраждала. На місці працюють відповідні служби, поліцейські та надзвичайники поки що не коментували цю подію. Звідки у людей взялася граната, поки невідомо.
Вранці 1 квітня Служба безпеки України завітала до відомого на всю Україну попа УПЦ МП Павла, а серед українців більше відомого як Паші Мерседеса. Силовики вручили екс-очільнику Києво-Печерської лаври підозру за двома статтями Кримінального кодексу, а саме розпалювання міжрелігійної ворожнечі та виправдовування збройної агресії Росії. Відомо, що раніше голова СБУ Василь Малюк наголошував, що наявність ряси і кадила не є пом'якшувальною обставиною при скоєнні злочину.
Дорогі браті і сестри, сьогодні в 7:30 мені вручили підозру. Субота, вихідний, похвали Божої Матері, не дали можливості помолитися, но Бог їм поміч. Зараз в моєму домі будуть обиски. Я не препятствую, але прошу ваших святих молитв. Я знаю, за що, тому що при мені до підозру в двох словах сказали, що я співпрацюю з Росією, і ще там одне релігійне розпалювання. Те кажуть, що я проклинав президента. Ніколи в житті цього не було і не буде.
Російські окупанти обстріляли Авдіївку на Донеччині. В результаті обстрілу 31 березня загинув п'ятимісячний хлопчик та його бабуся. Матір, батько поранені. Як повідомили в Офісі президента України, загинула ще одна людина. Відомо, що за день до трагедії поліцейські вкотре вмовляли маму малечі подумати про сина і виїхати. Але, на жаль, навіть жорстка розмова не призвела до бажаного результату. Жінка вже вкотре навідріз відмовилася виїхати у безпечне місце. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Олександр Ляшук. Чоловік 1975 року народження був родом із села Копилля, що у Колківській громаді. Загинув 29 березня 2023 року поблизу населеного пункту Берестове Бахмутського району Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.
Війна залишає жахливий відбиток в душі кожного українця, особливо в тих, хто втратив близьку людину або ж хто був змушений покинути рідну домівку. Щоб поговорити на тему війни і сьогодення, у Ківерцях 30 березня відбувся живий діалог «Літургія любові». Захід провів ієромонах монастиря святого Альфонса згромадження Найсвятішого Ізбавителя Української греко-католицької церкви Леонід Григоренко. Люди, які прийшли, поспілкувалися зі священнослужителем на різні теми, які стосуються війни та підтримки військовослужбовців, а також тих, хто втратив найрідніших.
Зустрінете батьків, матерів, дружин, дітей, рідних, братів, сестер, тих, хто віддав життя, обов'язково, маючи в цьому самі переконання, скажіть їм: ваш син живий, ваша дочка жива, вона в небі, вона в небесному легіоні.
Ніколи нікому не дозволяйте казати і думати, що їх похоронили. Там є їхні могилки, є їхні тіла до якогось часу, але їх там нема. Вони є перед престолом Всевишнього. Це є великі герої великої святості. Бо віддати життя за своїх друзів – це найвища степень любові і святості. Хто би що не казав, навіть якщо були якісь гріхи в їхньому житті, бо святими не народжуються. Святі з неба з парашуту не спускаються, вони народжуються серед грішних людей, але раптом на здивування всіх можуть проявити такий героїзм.
Ієромонах Леонід Григоренко каже, що почав займатися підтримкою близьких загиблих героїв ще задовго до початку повномасштабного вторгнення рашистів.
Це є покликання, по-перше, покликання до життя, покликання до любові і до милосердя. Воно мало би бути в кожній і має бути, думаю, надіюся, що є в кожній людині, незважаючи від її конфесійної приналежності і навіть віроісповідування. І тому ми від самого початку, від Революції Гідності аж до нинішніх днів, цим постійно займаємося. І через широкомасштабний рівень війни і збільшення кількості душевно зранених, травмованих і матерів, і батьків, ветеранів, воїнів, їхніх рідних, дружин, дітей, маємо велике завдання, воно не зменшується, а зростає, до спільної опіки ними.
Не треба стріляти, ми хочемо миру та небо блакитне, щоб голуб крилатий зберіг Україну, не треба війни.
Після творчого виступу вихованців Ківерцівського центру позашкільної освіти в залі розпочалося живе спілкування між присутніми та ієромонахом.
Як краще спілкуватися з вдовами? У мене, наприклад, знайомих є 4 вдови. Як от їх підтримувати, як з ними спілкуватися, бо вони закрилися, перший час були геть закриті від світу.
Так. Папа сказав три дієслова італійські. Перше. Акколлере, акколлере, прийняти їх. Прийняти їх. Усвідомити собі, що я їх приймаю в моє життя. Вони мають місце в моєму серці. Друге, акомпаняре. Супроводжувати. Ти не можеш насильно нав'язати людині своє милосердя. Людині зраненій це не підходить дуже.
Щоб вона відчувала, що нею опікуються, там, знаєте, от ми вами опікуємося. Боже упаси це думати, говорити, давати зрозуміти. Тому підходить акомпаняре. Від того є кампанія. Слово. Супроводжувати, бути поруч. І третє дієслово інтеграре. Попробувати їх соціалізувати, увести в соціум. Це дуже тяжко. Як ви кажете, влучно вони ізольовуються. Боже упаси, ізоляція. Розумієте?
Тож такі зустрічі і розмови на теми, які болять багатьом, у теперішній складний час неабияк цінні та потрібні. Ті, хто хоче підтримувати та допомагати, зможуть навчитися робити це правильно. А той, хто втратив близьку людину чи домівку, отримає необхідну підтримку та розуміння.
Компанія «Метро» продовжує працювати на території Росії і сплачувати податки, тим самим підтримуючи військову машину РФ. Окрім того, «Метро» також і не відмовилася приймати оплату картками МІР, Сбербанку та продовжує реалізовувати нові проєкти на болотах. Через це НАЗК внесло компанію «Метро Cash and Carry» до переліку міжнародних спонсорів війни. Магазин цієї мережі є і у Луцьку. Ми вирішили запитати у керівництва, як функціонує компанія в Україні під час повномасштабного вторгнення і як ставляться до того, що головний офіс продовжує заробляти в Росії і спонсорувати війну.
Компанія «Метро Україна» категорично не згодна з позицією нашої материнської компанії щодо рішення не припиняти роботу на території Російської Федерації. Ми висловили свою позицію ще на початку повномасштабного вторгнення, і наше рішення незмінне. Ми не припиняємо свою роботу на території Луцьку, ми продовжуємо працювати, наша команда працює на нашу державу.
Раніше на сторінці Metro.ua у Фейсбуці опублікували відповідний допис.
З перших днів повномасштабного вторгнення ми неодноразово зверталися до штаб-квартири «Метро» у Дюссельдорфі з вимогою негайного закриття бізнесу на території держави-агресора. На жаль, Метро Ейдж все ще залишається в Росії. Водночас позиція української команди є та буде незмінною. Метро має піти з російського ринку. Ми й далі боремось і намагаємось переконати штаб-квартиру всіма можливими способами.
Тим часом лучан обурює те, що «Метро» продовжує працювати у Росії навіть попри повномасштабне вторгнення і вбивство тисяч українців.
Ну, якщо воно працює в Росії і працює в нас, то, в принципі, що ми можемо зробити, щоб воно там не працювало? Відмовитися від нього?
Ну, звичайно, нам бажано, щоб воно там не працювало, щоб Росія була ізольована від всього світу. Я за. Якби проголосували десь, я би поставив би свій підпис, щоб воно з Росією виходило.
Погано. Не треба в Росії, щоб нічого не працювало.
В українському офісі компанії визнають, питання від клієнтів є, але будь-який зв'язок української філії магазинів із російськими відсутній. Ірина Старовська зазначає, що Метро.ЮА працює на благо України із першого дня повномасштабної війни.
Робили все можливе, щоб забезпечити продуктами населення Луцька. Я думаю, ви всі бачили, що творилося в перші дні війни, і ми зробили все можливе, щоб товар був доступний на полицях нашого магазину. Це була основна задача наша.
Тож, попри позицію і заклик Метро Cash and Carry Україна до головного офісу, компанія продовжує заробляти гроші у Росії і підтримувати економіку окупантів. Разом із тим, це не єдина компанія, яка продовжує працювати у країні-агресорці. Серед таких Ашан, Nestlé, Leroy Merlin, Unilever, Pfizer та багато інших.
Попри війну, чимало української землі у різних регіонах досі перебуває в оренді чи власності громадян Росії та Білорусі. Волинь, на жаль, не виняток. Журналісти телеканалу «Конкурент TV» звернулись із інформаційним запитом до обласної прокуратури, аби дізнатись, скільки на Волині є земельних ділянок, які належать громадянам РФ та Білорусі. У відповідь ми отримали таке.
На території області виявлено 24 земельні ділянки сільськогосподарського призначення, власниками яких є громадяни зазначених у запиті держав.
Також нам повідомили, що органами обласної прокуратури до суду подано позовні заяви щодо примусового припинення права власності шляхом конфіскації 6 земельних ділянок.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.